Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною трішечки поміркувати.
Поміркуйте і скажіть, мені весело, коли на вулиці світить яскраве сонечко. Тепер ви. Я злюсь, коли. Я буваю здивований, коли. Мені страшно, коли. Я дуже втомлений, коли. Мені сумно, коли. Я бадьорий, коли. Молодці, діти, я впевнена, ви всі впоралися із цим завданням. А тепер послухайте, будь ласка, вірш. Вірш називається «Диво краси». До дива потрібна краса, повні її небеса. Уважно погляньте, люди, краса має бути всюди, у кожній краплинці дощу. Бачу я дивовижну красу у білій легкій сніжинці, у кожній калюжці, травинці, у березі, що в нашім дворі, в їжачковій теплій норі. Усюди, куди не подивишся ти, місце знайдеться для красоти. І в посмішці, і в привітанні, і в присмерку, і на світанні, і в очах моєї матусі, у зморшках моєї бабусі я бачу дивну красу і в серці її понесу. Скажіть, будь ласка, що оточує нас навкруги? Яким чином ми можемо зберегти все прекрасне на планеті? А тепер послухайте вірш «Наша планета Земля». Наша планета Земля, щедра вона й багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташок учись, а працьовитості в пчілки. Скажіть, будь ласка, у чому полягає краса? Чим багата наша планета? Як гадаєте, чому слід берегти і любити все навколо? А тепер я пропоную вам уявити себе планетою Земля. Закрийте очі і скажіть, хто ви? Яка ви планета? Що вам подобається? Що ви не любите? З ким дружите? Чого ви хочете? Це допоможе вам краще зрозуміти нашу планету і бережно до неї ставитися. І наостанок пропоную вам послухати вірш Дмитра Павличка, який називається «Сонце у всіх одне». Сонце у всіх одне, гріє тебе й мене, великого звіра й маленьку пташку, не зруйнуй цю казку. Високо в небі зорі сяють, вказують людям шлях. Ти подивись, як вони палають, там є десь і твоя. Буду природі другом вірним, зірку не дам згасить. І закликаю я, друзі, завжди природу любіть.